Привіт! Якщо ви в чужій країні і не можете дуже довго знайти роботу, ем, будь ласка, не втрачайте, не впадайте в відчай, не втрачайте своєї активності, продовжуйте її шукати. Тобто це потребує часу і це потребує ваших зусиль. Якщо ви навіть дуже класний спеціаліст, але ви сидите вдома і про вас ніхто не знає, то звичайно, що до вас е, ніхто не постукає додому і не запропонує вам роботу. Треба про себе говорити, треба про себе нагадувати, треба розсилати свої сі ві. Можливо, можна зареєструватися в різних організаціях, наприклад, так як організація «Вдома» в Українському народному домі, або на Ужонд праці по місцю проживання, де ви знаходитеся. Запропонувати там свої, своє резюме, залишити свої дані. Вам будуть пропонувати роботу і будуть вам писати на електронку, електронну пошту, і щоб ви могли вибирати те, що вам запропонують. Якщо ви хороший спеціаліст в якійсь галузі і ви не хочете втрачати свою професійну ідентичність, так, змінювати, то подбайте про те, щоб за цей період, поки ви шукаєте роботу, ви підтягнули мову тієї країни, в якій ви знаходитеся. Що ви, нострафі-, наприклад, якщо в Полі, ви знаходитесь в Польщі, то можна нострифікувати диплом. Тобто свій диплом е, український можна тут підтвердити і отримати повністю легаль-, легальний, е, як, повноцінний диплом е, і визнання тут в Польщі. Тому е, знайдіть е, сайт НАВА, наприклад, який допомагає нострифікації дипломів. Зверніться, зверніться в різні організації, відправляйте свої сі ві до них на, до них на мейли. Не сидіть вдома, не чекайте, рухайтеся, тобто йдіть кудись в різні осередки, де є групи підтримки, де є психологи, де є юристи, де є групи підтримки для жінок, де є соціум, виходьте в соціум, тому що будь-яка робота це з'являється завдяки нашому соціуму. Тобто, чим менше ми будемо комунікувати, чим менше ми будемо взаємодіяти з іншим, тим менше шансів у нас буде на пошук праці, на отримання роботи, на появу якихось, якихось ідей для реалізації. Так? Тобто є дуже багато грантів зараз від різних організацій, де можна маленьку свою якусь справу започ-, започаткувати. Є різні е, конкурси на відкриття бізнесу для українців в Польщі. Тобто шукайте, шукайте в Гуглі, шукайте варіанти, дійте, тому що е, оцей відчай, відчай, страх залишитися ні з чим він паралізує, тобто він не дає діяти і він не дає е, робити ніякі, скажімо, кроки до, своє, до, до свого кращого майбутнього. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу і е, дійте. Тобто виходьте з дому і шукайте, йдіть по організаціях, дивіться, в, е, шукайте в інтернеті, де хто і що допомагає.
Комунікуйте, тобто це найважливіше, що треба зробити зараз — вийти в соціум. Не відмежуватися від соціуму, а вийти в нього, тому що військова травма робить, що, що робить з людиною? Вона людину закриває в ракушку. І дуже часто люди відмежовуються від інших людей, від соціуму і закриваються в себе в квартирах, в своїх кімнатах, в хостелах і не комунікують. Якраз саме це перешкоджає нам зайти в соціальне середовище, тому що будь-яка професія, будь-яка робота, вона реалізується в соціумі, і нам треба в нього вийти. Тому е, встаємо, приводимо себе в порядок і шукаємо. Е, ще один момент. Наша ситуація зараз дуже схожа з ситуацією мігрантів. Так, у нас вона набагато складніша, але дуже багато моментів перегукуються. Тому е, варто бути готовим до будь-якої роботи. Тобто, можливо, вам запропонують не ту роботу, яку ви мали, наприклад, в Україні, не тої висоти, так? Але якщо ви зачіпитеся за будь-що тут, ви далі можете рухатися, ви далі можете е, змінювати. Тобто тут, тут не працюють такі стереотипи, як колись в Радянському Союзі, що одна робота на все життя. Тут робота може змінюватися щомісяця, і це нормально. Тому звертаємо на оцю увагу на цю гнучкість, виходимо в соціум і комунікуємо з іншими людьми, і не залишаємо пошук. Пишемо в різних організаціях, відправляємо сі ві, створюємо резюме польською мовою, звертаємося до е, організацій, які допомагають з пошуком роботи, наприклад, такі як організація «Вдома», яка знаходиться в Українському народному домі, або в Ужонд праці по місцю проживання, там, де ви живете, в тому містечку, в якому ви є, і ви можете туди подавати свої дані, і вам будуть присилати пропозиції стосовно роботи. Це все реально. Це все реально.